Слуга твій приніс тобі ці дари. Ти бо той, хто приносить, кого приносить, то приймає, кого роздають, Христе Боже, тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ми херувимів і тайну являючи, животворящій Троїці Тресвятую пісню, співаючи всяку нині житейську від дужім печаль, що від царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя. Святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, все військо, благородний повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своєму завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благообразний Йосип, знявши з хреста пречисте тіло Твоє плащаницею чистою обвив і пахощами покривши, у гріб новий положив, очислив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон. Ти подобаєш собі жертву правди, приношення всепалення Твій поклади на вівтар Твій тельців.
Алілуя.
Вседержитель людини святий, ти приймаєш жертву хваління, ті, що призивають по всім серцем, прийми нас грішних, принеси до святого жертовника. Сповні молитву нашу Господеві. За предложені чесні дари Господеві помолімся. За святий храм святий, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Ти приймаєш жертву хваління тих, що призивають тебе всім серцем. Прийми молі нас грішних, принеси до святого Твого жертовника, чи не нас здатним приносити тобі дари жертву.